Зараз будемо з'їжджати а, вниз гіркою. Видно, що а, нічим ніхто тут нічого не посипав, ніякими розчинами або навіть піском. Просто жахлива ожеледиця. Їхати важко. Щойно перед нами автівка не змогла навіть піднятися на попередню гірку. Що ось обурює найбільше, так це те, що а, міська рада вже вкотре публікує інформацію, де намагається зняти з себе відповідальність, звертається до мешканців а, і виправдовується, що дороги між населеними пунктами а, лежать не на балансі громади, а на балансі державного підприємства «Дороги Харківщини», нібито вони повинні за все тут відповідати. І міська рада звертається до мешканців, будь ласка, телефонуйте їм і усі претензії типу до них.
Зараз як тут взагалі?
Так, але ось ми бачимо жах, подивіться, ось така ділянка, так. Так от, що цікаво, чому е, мешканці повинні телефонувати кудись, домовлятися про щось, коли у нас є міська рада, коли у нас є голова громади Павло Голодніков.
Чим займається голова, чому він не налагоджить зв'язок?
Чому? Так, чому...
Так.
Е, ями?
Ну, кратери, ти бачиш, як вони чіпляємось?
Так, і ось ми зараз чіпляємось, так? Дном, я не знаю, як це називається, дном автівки.
Цей кратер об'їхати. Мабуть, так, трошки так. Ой. І суцільний. О, машину так туди-сюди штовхає. То в той бік, то в той. Трошки хочеться ненормативну лексику застосувати.
Так.
Ой.
Ой, жахлива яма.
А так ось. Це треба якісь курси екстремального водіння.
Водіння так проходити.
Так, а як же ж нам тут проїхати? Ти бачиш, що це тут дуже-дуже дуже слизько.
Ось тут взагалі вирва, я не знаю, чи передає камера усе, але просто жах.
Це вже ми в Таранівку їдемо сорок хвилин.
А я вже не знаю, сорок хвилин, так.
сорок хвилин.
І ми навіть не...
Це на дорозі так, на півшляху тут їздити.
Скільки тут ось така дорога жахлива, так? І ніхто нічого не, не вирішує.
Ну, як Голодніков прийшов до влади, така у нас і дорога тут на Таранівку. Бачиш, вона автівка.
А ось так, зараз ми під'їдемо і покажемо вам.
Доброго дня.
Доброго дня!
Може, вам якась допомога потрібна?
А?
Допомога?
А не, сейчас буду пробовать заезжать на горку.
У вас не виходить заїхати, так?
Да.
Жахливо.
Тож їдемо, знімаємо, ми з телебачення.
Сейчас хочу развернуться, может, вот тут развернусь и поеду назад. Но я боюсь по такой дороге ехать.
А ви місцева мешканка?
Ну, там дуже, дуже складно, там, да, дуже
Так.
Буду пробовать.
складно. Як ми їхали, правда, не пам'ятаю, з якої сторони, як краще його об'їхати, не зрозуміло.
А я не пам'ятаю, з якої сторони. Тому що тут... Тут ями з усіх боків. Я, я, я не знаю, чесно, ось просто жах. Жахливо. Ой.
Ні, так ні. Я не знаю.
Це зараз дуже страшно.
Зараз ми цей кратер об'їдемо. О, так, потихеньку. Туди я,
Я, я навіть не знаю. Тут, тут, тут <laughs> просто жах.
як тут краще? З якої сторони його краще? Не? Отак, мабуть, так. Зараз будемо зани- занурюватися.
Страшно кожного разу.
Занурюватися.
А ось і щойно торкнулися питання громадського транспорту. Як бачимо, перед нами а, їде автобус. Автобус пустий. Мені здається, люди просто бояться.
Бояться їхати.
Так.
Ось Настя.
Місія виконана. <laughs>
Ага. Три години.
Так. Хочемо попросити кожного, не будьте байдужими і е, фільмуйте ось такі ситуації, говоріть про них, тому що вони мають вирішуватися очільниками громади, е, чиновниками, депутати мають підіймати такі питання. І чим більше ми будемо про це говорити, тим, ймовірніше, швидше на таку проблему відреагують. Ну це взагалі вже нам сьогодні повезло.
О.
Ми е, зараз е, стаємо свідками. <laughs> Від нас, схоже, <laughs> поїхав. Ну, та, та автівка, так, та автівка е, розчищала щойно дорогу, напевно, і ось так і підсипала позаду неї така штучка.
Ні, ну бач, яка вже темненька. Ну тут же дуже засипано вже так.
Так, ось тут вже прямо аж так не пошкодували.
Так, засипали, так засипали.
Так.